Привіт, українці! Мене звати Василь, ви на каналі Alternative View. І в цьому відео ви побачите, що це таке Америка. Ви поринете в американську культуру на прикладі цього містечка, де я жив останні 6 років. Підпишіться на наш канал, підтримайте український контент. Поставте нам лайк, для вас це нічого, для нас це велика мотивація рухатись вперед, знімати для вас круті відоси. А ми поїхали! Геттісбург, Саус Дакоті, там ми і жили. От ми з дружиною, коли подорожували в якісь великі міста, як Чикаго, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, ми не відчували тієї культури, ми не відчували, що це таке Америка. Саме в цьому маленькому містечку Геттісбург ми її відчули. Що це таке? Це ти їдеш на автомобілі і тобі просто махають. Навіть незнайомі люди, тобі просто махають. На протязі 6 років ми не закривали будинок, ми не закривали автомобіль, ключі навіть лишались в зажиганні. Чому так? Бо так всі робили. І ми просто звикли до цього. Також було багато різних шоу, наприклад, Rodeo, де вони там на бичках їздили, car-шоу, де вони там лупили, лупили машину машина, і той виграє, хто найбільш ціліший і хто ще їде. Також виставки раритетних автомобілів, паради різні. Також ми там зустріли друзів, грали з ними в ігри, проводили час. Звичайно, дуже багато роботи було, але ми щось інколи встигали. Також, наприклад, такі звичайні речі, як похід в магазин. Ти по-любому когось знаєш, з кимось поговориш, хтось запитає, як у тебе справи. Ну, це в Америці загально популярно, це запитувати how you doing. В цьому містечку ми були єдині українці, і всі знали, де ми живемо. Чому? Дивись далі. Що це наша Валічка робить?
О-о-о, відеоблогер прийшов. Я не сумнівалася, що ти прийдеш. Уже ждала даже. Я думала, ти пізніше чуть прийдеш, коли вже буде більше.
Опана. Що це буде, кохана?
Красота?
Красота? В стилі України?
Дивіться в слідующому випуску, що буде. Як ви думаєте, що це буде? І ще Вася купив два коректори, ми ще на лобі напишемо «Слава Україні». І все.
Коротше, тобі подобається фарбувати, да?
Да.
Ще осталося лялечку перефарбувати жовто-блакитний.
Ага.
Такого напополам. Тако половина жовтої, половина синій, блакитний.
Також, коли ми переїжджали і закривали свій рахунок в банку, ми просто прийшли туди в останній день і їм принесли cake. Ми приготували пиріг, тому що люди наскільки круті, що й до них хочеться відноситися по-крутому. Наприклад, мені потрібно було товаришу там допомогти з банком. Він був в Україні, я був тут. І я робив якісь операції за нього просто на довірі, без будь-яких довіреностей, без нічого. Так само з братом, коли брат був біля мене, мій рідний, я також брав там, прийшов у банк, дайте мені кеш на братове ім'я для нього. Мені давали там без будь-яких довіреностей, без нічого. Наскільки таке відношення. Навіть коли ми з дружиною займались волонтерством і збирали гроші для рідних у ЗСУ, до нас також тепло віднеслися і допомогли на всіх можливих рівнях. Допомогли зробити статтю, допомогли розмістити корзинки на заправці, в магазині, в банку, в кафешки. Люди відносились з великою повагою і дуже допомагали. Взагалі, перші 2 роки я думав, що це як такий міні-маленький рай, тому що в порівнянні з іншими країнами, з іншими місцями було наскільки дружньо, тепло і комфортно. Тому ми дуже будемо сумувати саме за такою американською культурою, за таким маленьким дружним містечком.